УКРАЇНА В КОНТЕКСТІ імовірної нової Карибської кризи. АНАЛІЗ ПОДІЙ від Олега Шарпа. Коли 33 роки тому, пише Олег Шарп, я починав працювати, мій перший бос вчив мене деяким нюансам інформаційної аналітики. Так як на першому етапі чи не головним в нашій роботі був OSINT, хоча такої назви тоді ще не було, він казав: ніяка міжнародна інформація нічого не варта, якщо її не розглядати у розрізі, як вона у близькій, середній та довгостроковій перспективі може вплинути на Україну. Про ефект метелика читали? Це саме воно. Тоді я цей постулат закарбував у пам'яті і в подальшому вчив цього студентів у спеціалізованому виші. А тепер перейдемо до суті питання. Карибська криза 2.0. Те, що вона ось-ось трапиться, навіть не сумнівайтеся. І хай вас не заколисують слова Трампа, що він не збирається нападати на Венесуелу, бла-бла-бла. У тому чи іншому варіанті нас чекає жорстке протистояння Москви і Вашингтону за контроль у регіоні. Бо Вашингтон дуже турбує зростаючий вплив Кремля у низці латиноамериканських країн, від Мехіко і Гавани до Каракасу. І це в самому підчерев'ї півдня США. Тому дії будуть, причому з обох сторін. Загострювати ситуацію розпочали США під дуже шляхетним приводом боротьба з наркотиками. Але це лише вершина айсбергу, в глибині якого лежать набагато більш вагомі причини. З моменту приходу до влади адміністрації Трампа вона провела вже дві військові операції проти єменських хуситів та Ірану. Сюжет при цьому спостерігався один: лімітовані за часом масовані бомбардування з обмеженим результатом. Такий спосіб дій відповідає оголошеній у червні цього року доктрині Венса. За його словами, Америка більше не впутуватиметься у тривалі військові кампанії типу Афганістану чи Іраку, а проводитиме свої військові операції шляхом точкових втручань з метою досягнення конкретної мети. Таким чином можна прогнозувати, що плани США передбачають серію ракетно-бомбових ударів по об'єктах на венесуельській території. При цьому основне – спровокувати заворушення, які призведуть до повалення уряду Мадуро. Втім, Вашингтон може вчинити інакше – організувати повноцінну сухопутну операцію з повалення очільника Венесуели. А що Москва? Здавати країну, в якій найбільші у світі поклади нафти, яка є одним з ключових елементів вісі Москва, Тегеран, Пхеньян, Каракас, здавати це Москва не збирається. Путін почав активно перекидати для Мадуро вантажі. За 10 днів відбулося 4 рейси військових Іл-76. При цьому співробітники ЦРУ превентивно злили інформацію, що основним грузом на цих бортах була невизначена кількість російських ракет 9М729. Також до форпосту Путіна в Латинській Америці прибули С-300ВМ, Антей 2500, Панцир С-1 та Бук М2Е.
Крім того, російські винищувачі Су-30 МК-2 є основою військово-повітряних сил Венесуели. Оці ракети 9М729 – це той початковий «Іскандер», який міг стріляти на 2,5 тисячі кілометрів, але дальність якого штучно була обмежена до 500 кілометрів, щоб вписатися в договір зі США про ракети малої та середньої дальності. Проте з початку нападу на Україну РФ нишком почала повертати «Іскандерам» їхній далекобійний стан. І от тепер уявіть собі, що такий «Іскандер», а він може нести і ядерну боєголовку, і може долетіти до Білого дому з Венесуели, його привезли для Мадуро. Чим це відрізняється від постачання Києву томагавків, які також здатні нести ядерну зброю і долетіти до Кремля? Все це пояснює методичну підготовку запобіжних ударів США по Венесуелі, ймовірність яких стає зараз дуже високою. Подібна напруга різко почала наростати і навколо Куби. До речі, Україна раптово закрила там своє посольство, бо, як стверджує канал CNBC, отримала попередження від США. А сенатор-республіканець Рік Скотт закликав Мадуро виїхати до Ерефії чи до Китаю, бо його дні пораховані. Щось має відбутися, якась внутрішня або зовнішня подія. Кінець цитати. А тепер давайте, як і говорилось спочатку, приміряємо цю подію до українських реалій. Політика річ цинічна, а тому цинічно можна написати, що такий розвиток подій вигідний для України. При цьому варто одразу відкинути два закарбованих у головах більшості читачів постулати. Перший, що би не робив Трамп, він робить це в інтересах Путіна, але це намагання пояснити складне простим стереотипом. Мовляв, якщо качка крякає як качка, то це обов'язково качка. Але не обов'язково, не завжди. Друге, Трамп – це просто самозакоханий нарцис, расист і телепень. Так, він ніжно любить Путіна як своє альтер-его, але не настільки, щоби поступитися заради нього інтересами США. До того ж, російський кровосіся тричі публічно кинув і принизив Дональда, а тому марнославство Трампа постраждало як ніколи. Другий постулат – те, що Трамп, розпочавши боротьбу з російським впливом у Латинській Америці, забуде про Україну. А нам і не треба, щоб пам'ятав. Нам головне, щоб європейські держави продовжили закупівлю американської зброї для ЗСУ. А для європейських держав протистояння США і Росії в Карибській зоні – це периферія їх національних інтересів. При цьому хочу вас запевнити, що номенклатура цієї зброї та тієї, що буде використана в операції проти латиноамериканських наркокартелів, наркодиктатур, майже не співпадає.
Окрім, мабуть, томагавків. А от тут починається найбільш цікаве. Хоча Трамп на публіку розповідає, що цих ракет у Вашингтона мало, насправді їх, включаючи більш старі моделі, тисячі. Тому джерела у Пентагоні прямо стверджують, якщо підтвердиться інформація про постачання Каракасу ракет 9М729, Трамп знайде спосіб передати Україні біля сотні томагавків і 4 наземні пускові установки. І розпочнеться ця історія під гаслом «А ви перші почали». Це, звичайно, головний профіт для України. Поки теоретичний, але згадайте, скільки разів у ході цієї війни теоретичне дуже швидко ставало реальним. І другий профіт полягає у тому, що на відміну від США, участь Московії в Карибському протистоянні вимушено зміщує акценти Путіна і, по суті, відкриває для Московії другий фронт. В загрозу ядерної війни не дуже вірю. І Трамп, і Путін при своїй показній альфа-самцевості мають багато чого втрачати у випадку ядерної катастрофи. Тут і нерухомість по всьому світу, і діти, і коханки, і безмежні фінанси, влада, солодке життя, і все це втрачати заради декількох хвилин бешкетного марнославства. Відповзуть і скажуть плебсу, що ядерні боєголовки заржавіли, а пацюки усі дроти перегризли. Коротше, зараз затишшя перед, можливо, найбільшим зіткненням США та Росії з часів Корейської війни і Карибської кризи. Зіткненням, яке, як це не цинічно звучить, може піти на користь стікаючій кров'ю Україні. Поки товстий сохне, худий здохне, так часто говорять про протистояння Росії та України. Але в реалі у значно більшій мірі це можна віднести до США та Росії, де вага учасників поєдинку незрівнянна і результат майже очевидний. Києву достатньо робити своє, а коли настане час, просто посидіти на бережку. Від каналу «Самий сік». Ну, дуже вже оптимістичний прогноз, мовляв, США роздовбає московицькі ресурси і труп українського ворога попливе вниз за течією. Дуже оптимістичний сценарій, дай Боже, аби так і сталося. Будемо оптимістами, але готуватися то треба до всіляких сценаріїв. Тож не розслабляємося, допомагаємо ЗСУ, на яких усе тримається. Слава Україні! Переможемо!